Україна і Польща. Сусіди, в яких була непроста історія. З нами на зв'язку Лукаш Адамський, доктор історії, політичний аналітик, заступник директора Центру діалогу імені Юліуша Мєрошевського із Польщі. З нами на зв'язку. Пані Лукашу, вітаємо.
Добрий ранок.
Знаєте, в, в, ми, ми видихнули в певний момент, коли офіційно підтвердили, що все, нарешті, остаточно домовилися, вже на Тернопільщині почнуть ексгумаційні роботи за участі спільно і експертів України, і Польщі. І це на рівні ем зе ес вже наші озвучили, що все домовилися, роботи починаються, а отже, напруга і спроба маніпулювати цим політиками, ну, має спасти. І тут нам на, на рівному місці виникає абсолютно несподівана е, історія з цією плитою. І кажуть так, на, на, на могилі, де поховані е, воїни УПА, е, з'являється напис, з'являється плита, місцеві влади розводять руками, офіційна Варшава теж мовчить, і напис на ньому є абсолютно брехливий, провокативний, в тому числі стосується пам'яті тих упівців, які жили і були місцевими мешканцями, поховані в себе в рідній землі. І е, ну як так може бути, щоб е, ніхто не...
Може, ми ще для наших глядачів, бо не всі, напевно, та, покажемо і що за напис «Спільна могила українців, упівців, які відповідальні за терор і людовбивство безборонних, беззахисних поляків, українців і євреїв».
Так, може ми покажемо просто. І євреїв, так.
І далі допис «Боже, май для них милосердя» і, ну, от фактично нав'язання до молитви, до «Отче наш», зокрема.
Тобто ви, тут нас дивує одне, і офіційні влади, і місцеві розводять руками. Ну як так могло статися, щоб з'явилося упорядкування і плита, і ніхто нічого не знає?
То дозвольте, що я може поясню, що ця плита вже кілька разів була предметом вандалізму, але громадська думка про цей вандалізм дізналася у вівторок увечері. Вже вчора, тобто в середу, була спільна заява міністрів культури Польщі і України, де цей вандалізм дуже різко засуджувався як провокація, якої метою якої мало бути сповільнення або взагалі унеможливлення розпочаття початків тих ексгумаційних робіт у Пужніках на Тернопільщині. Мало того, вже тоді, коли громадська думка дізналася про цей акт вандалізму, вже плита, нова плита була прикрита таким спеціальним мішком. Там були вже слідчі дії польської поліції. Тобто, ну розумієте, це, ця пліта, вона є на безлюдді. Це кілька кілометрів від найближчого села. Я сам там півтора року тому був, бо хотів подивитися, як це виглядає. І якщо чесно, то йшов годину через якісь хащі й комари, щоб знайти цю пліту.
Ага.
Тобто це, це, ну тут я не, не, не знаю, що можна би ще швидше зробити. Дуже цікава справа, тільки як це сталося, що, бо там був там є моніторинг на, в цьому місці, а ці невідомі виконавці, які замінили цю пліту, ну і певно якимсь чином потрапили, зуміли теж прибрати цей моніторинг, ну бо це просто дуже дивно.
От, от тут, пане Лукаше, то, тобто ви, вже є цілком чітко усвідомлено, що це була провокація, бо як мінімум знято відео спостереження. На відлюдді проводиться отака зміна, є чітка позиція в наших в очільників і в Міністерства закордонних справ, тільки немає одного моменту, немає чергова провокація для розпалювання українсько-польських стосунків і немає відповіді, хто, де і коли. Тобто, чому, якщо правоохоронці вже провели слідчі дії, чому немає від них якоїсь інформації?
No bo czekajcie, no bo це, це не так легко зробити. Я, я не сказав навіть, що там вони прибрали моніторинг. Я просто кажу, що там був моніторинг, а попри те комусь вдалося замінити цю пліту.
Ага.
Потім фільмік про те, що ця пліта замінена, з'явився напередодні увечері Великодня, ну тоді, коли, ну, вибачте, люди з іншими справами і в Польщі, і в Україні зайняті, бо цей Великдень був спільний, тобто того самого дня.
Угу.
І тобто всі справи ну, можна було почати тільки в понеділок. Я не, я не є слідчим органом, я не знаю, що вони там встановили. Певно, треба відпечат, відпечатки пальців зібрати, треба прослухати різних свідків, про, проглянути цей моніторинг. Я те, що я знаю, то те, що це була спланована операція, бо дуже важко, ну розумієте, це не вандал. Треба було виготовити, приготувати нову пліту, замовити її, привезти, прикрутити. Тобто це, це, це була спланована операція. В чиїм інтересі? Ну і тут ми можемо, звісно, очевидна інтерпретація, що це зробила російська агентура, бо, бо в інтересі Росії є розпалювання ворожнечі між Поляками і Українцями і з питання історії, питання теж ексхумації, звісно, до цього добре, цьому добре слугує. Але це могли би зробити, перепрошую, але якщо вже так спекулювати, це могли зробити теж ті середовища, чи то в Польщі, чи в Україні, які не зацікавлені теж поправою відносин, або не зацікавлені тому, що відбуваються ці ексхумації на Волині. Тому Ну, більше то слідчі можуть сказати.
Так, бо ні, ну, але нам важко припустити, що це би могли бути якісь е, е, українські громадяни, супротивники українсько-польського порозуміння, які би з тою плитою через кордон десь там їхали і це робили.
Десь, може, якісь все-таки припущення є?
Швидше, швидше можна припустити, що це якісь оці, е, можуть бути і не обов'язково руська агентура, може бути оці ультраправі, вони ж таки демонструють українофобію і любов до Путіна. Ви ж їх всіх теж добре знаєте. Вони могли б розіграти оце, на, на, так, таку операцію, або принаймні її допомогти таке провести?
От ви з колегами про що говорите? Які припущення, тези, які висуваєте, от які варіанти розглядаєте?
Ну, якщо чесно, то в Польщі взагалі ця тема мало висвітлена, ну, бо, бо нещодавно помер римський папа, в понеділок, в суботу буде національна жалоба, траур з цього приводу. В неділю буде тисячаріччя коронації Болеслава Хороброго на першого короля Польщі, тобто така тисяча років такої польської державного, державного суверенітету. Врешті є перемовини між Україною і, і, і західними країнами щодо миру, і, і ці теми якби цікавлять суспільство. Ця пліта, ну, вибачте, це, це тільки для тих людей, які абсолютно зацікавлені в польсько-українських відносинах, або для націоналістів, так, які вважають, що не може бути так, аби будь-які могили на е, військові могили членів УПА були на території Польщі. Чи це проросійські середовища? Я не знаю, бо, звісно, частина тих ультраправих, які ви вважаєте, є фактично через свою ненависть до України проросійськими, але набагато більше є таких, які теж ненавидять Росію, а просто тут мають, ну, я би сказав, дуже таке наївне і, і, на, на, і таке, таке, так, такою, таким, таке, такою нехоттю до України таке ставлення.
Угу.
Тому, тому ну, я, мені здається, що просто поліція, чи прокуратура, чи може служби, які, які це розслідують, досліджують, ну вони повинні розглянути принаймні кілька гіпотез.
Пане Лукашу.
Так, будемо чекати відповіді від правоохоронців. Розуміємо, що це непросте слідство, але дуже важливо, щоб в кінці кінців такі провокації отримали покарання, і це унеможливлювало спроби спекулювати на історичних темах і розпалювати е, українсько-польські стосунки в не, неправильному керунку. Пане Лукашу, дякуємо вам за коментар. Лукаш Адамський, доктор історії, політичний аналітик, заступник директора Центру діалогу імені Юліуша Мєрошевського, був на зв'язку з нами.